Чотири сири, які ви повинні їсти, і чотири, до яких вам краще ніколи не торкатися, якщо вам вже за шістдесят. Чи знали ви, що понад вісімдесят п'ять відсотків дорослих, яким вже за шістдесят, усе ще їдять сир принаймні двічі на тиждень? Але майже кожна людина у віці робить одну помилку у виборі сирів, яка може скоротити її життя на багато років. І при тому рішення насправді дуже просте. Майже дев'яносто дев'ять відсотків людей понад шістдесят навіть не підозрюють, що вони їдять сири, які можуть непомітно подвоїти ризик серцевого нападу і зменшити шанси дожити до вісімдесяти років майже на сорок відсотків. Вражає, чи не так? Поличка з сирами у супермаркеті виглядає безневинно, але правда в тому, що вона ховає більше секретів, ніж ми думаємо. У цьому відео ми розповімо про чотири сири, які обов'язково мають бути на вашій тарілці, і про чотири, від яких варто назавжди відмовитися, якщо вам вже за шістдесят. Найстрашніше, сир номер один у списку найгірших може підвищити ризик інсульту на шокуючі вісімдесят відсотків. І наймовірніше, ви вже їли його цього тижня, навіть не задумуючись. Це не плітки, це холодні, жорсткі факти, про які більшість людей ніколи не дізнається. Перед тим, як ми почнемо, напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитеся, скільки вам років і який сир ви їсте найчастіше. Ми читаємо та відповідаємо на кожен коментар. І не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб отримувати більше таких відео. А тепер ми починаємо наш огляд з тих сирів, які приносять вашому тілу найбільшу користь.
На четвертому місці витримана гауда. Дозвольте пояснити, чому витримана гауда – це справжнє суперфуд, замасковане під смачний сир. Коли гауда витримується щонайменше вісімнадцять місяців, відбувається магія на молекулярному рівні. Звичайний молочний продукт перетворюється на справжнє джерело користі. Під час витримки білки руйнуються на менші, легше перетравлювані сполуки – пептиди. І ваше тіло засвоює їх значно простіше, ніж білки у свіжих сирах. Це особливо важливо з віком, адже наш травний тракт стає менш ефективним у перетравлюванні складних білків. Але є ще щось цікавіше. Витримана гауда містить вітамін К два – поживну речовину, про яку більшість людей навіть не чула. А він здатний дослівно врятувати життя. Вітамін К два діє як світлофор для кальцію у вашому тілі. Він не дає кальцію відкладатися в артеріях і створювати небезпечні наліпи, а навпаки, спрямовує його туди, де він потрібен – у кістки. Японські дослідження показали, що в людей із високим рівнем споживання К два на п'ятдесят відсотків менше кальцифікації артерій та значно міцніші кістки.
Одна унція витриманої гауди містить близько сімдесяти п'яти мікрограмів К два. Це більше, ніж більшість людей отримують за цілий тиждень. Багато у цьому сири і кон'югованої лінолевої кислоти. Дослідження доводять, що вона допомагає зменшувати жирові відкладення, зміцнювати імунітет і навіть боротися з деякими видами раку. Особливість витриманої гауди ще й у тому, що під час витримки майже повністю руйнується лактоза. Тому цей сир підходить навіть для тих, хто зазвичай не переносить молочні продукти. Крім того, корисні бактерії, що з'являються у процесі витримки, створюють сполуки, які науковці називають постбіотиками. Це ніби пробіотики та пребіотики разом. Вони підтримають здоров'я кишечника, зменшують запалення і можуть навіть поліпшити настрій через зв'язок кишечник-мозок. Щоб максимально користуватися витриманою гаудою, їжте її при кімнатній температурі, а не холодною. Так смак стає яскравішим, а поживні речовини легше засвоюваними. Ідеальна порція – тридцять-сорок грамів. Добре поєднувати її з шматочками яблука чи цільнозерновими крекерами. Це сповільнить всмоктування і дасть пребіотики, які працюють разом із постбіотиками для максимальної користі кишечника.
На третьому місці – справжній пармезан. Реальний парміджано реджіано з Італії – це не просто сир, це справжня їстівна мультивітамінка, яка до того ще й неймовірно смачна. І ми зараз не про той порошок у зеленій баночці з магазину, що часто напханий целюлозою та консервантами. Ми говоримо про автентичний пармезан, який виробляють за методами, що майже не змінилися за дев'ятсот років. Саме ця традиційна технологія створює сир з унікальним складом поживних речовин. Одна унція справжнього пармезану містить близько десяти грамів білка. Але важлива не тільки кількість, а й якість цього білка. Процес витримки, що триває тридцять два місяці, настільки руйнує білки, що вони стають майже попередньо перетравленими. Це значить, що навіть люди з чутливим шлунком зазвичай спокійно засвоюють цей сир. Рівень кальцію в парміджано реджіано справді вражає – понад триста тридцять міліграмів на унцію. Це більше, ніж у склянці молока. І що найголовніше, кальцій у поєднанні з ідеальним співвідношенням фосфору та магнію, що гарантує максимальне засвоєння.
Італійські дослідження доводять, біодоступність кальцію з цього сиру майже сто відсотків. Для порівняння, з добавок організм засвоює лише близько тридцять відсотків. Цей сир містить усі дев'ять незамінних амінокислот у правильній пропорції, тобто він є повноцінним джерелом білка, який за якістю не поступається м'ясу. Витримка концентрує поживні речовини до такого рівня, що дієтологи часом не можуть повірити в цифри.
Є ще дещо цікаве. Пармезан містить особливі сполуки, що зваться казоморфіни. Це пептиди, які допомагають знижувати тривожність і покращують сон. Крім того, він насичений тирозином. Це амінокислота, яку мозок використовує для продукції дофаміну та норепінефрину. А ці нейромедіатори відповідають за пильність і зосередженість. Довга витримка робить пармезан практично безлактозним. Бактерії, що виживають у цьому сирі, зможуть подолати кислоти середовища шлунку і заселити кишечник. Їсти пармезан найкраще не натираючи, а відламуючи маленькі шматочки. Так зберігається його кристалічна структура і всі корисні властивості. В італійців є звичай їсти пармезан після їжі. Приблизно тридцять грамів допомагають травленню і дають білковий заряд без переобтяження організму. А кілька крапель витриманого бальзамічного оцту до сиру ще й підсилюють засвоєння мінералів. На другому місці – чеддер із сирого молока корів, що пасуться на траві. Перед тим, як ви почнете хвилюватися через слово «сирий», поясню. Правильно витриманий чеддер із сирого молока – один із найкорисніших сирів, які ви можете їсти. Якщо чеддер виробляють із сирого молока та витримують щонайменше шістдесят днів, що закріплено законом у багатьох країнах, у ньому зберігаються корисні бактерії та ферменти, а шкідливі знищуються. Ферменти, які руйнуються при пастеризації, у сирому чеддері залишаються. Вони допомагають організму легше перетравлювати сир і засвоювати його поживні речовини. Чеддер із трав'яного вигоду містить у п'ять разів більше ка ел ка, конюгованої лінолевої кислоти, ніж звичайний чеддер, а ще значно більше омега три жирних кислот. Усе це разом робить його потужним антизапальним продуктом, що захищає клітини. За вмістом вітамінів цей сир схожий на цілу полицю аптеки. У ньому багато вітаміну А у найбільш доступній формі – ретинолі, що підтримує зір, імунітет та багато інших процесів. Також він багатий на вітамін Д, а це особливо важливо, адже у більшості людей його бракує. І що найцікавіше, у сирі є вітамін К два у формі М К чотири. Саме ця форма найефективніша для захисту судин від кальцифікації та для зміцнення кісток.
Крім того, чеддер із сивого молока багатий на вітамін Е та бета-каротин, антиоксиданти, які захищають клітини від руйнування. А ще його унікальність у пробіотиках. На відміну від пастеризованих сирів, у чеддері зберігаються десятки стренів корисних бактерій. Вони підтримують здоров'я кишечника, посилять імунітет і можуть навіть вплинути на настрій через зв'язок кишечник-мозок. Ці пробіотики виробляють коротколанцюгові жирні кислоти, як от бутират, а він живить клітини товстого кишечника та має сильний протизапальний ефект у всьому тілі.
Щоб отримати максимальну користь від чеддеру з сирого молока, не нагрівайте його вище п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Висока температура руйнує корисні ферменти та пробіотики. Краще дістати сир із холодильника і залишити на двадцять-тридцять хвилин при кімнатній температурі. Ідеальне поєднання з ферментованими овочами, наприклад, квашеною капустою чи огірками. Так ви отримаєте справжню пробіотичну бомбу. Але важливо не перебільшувати. Достатньо сорока-п'ятдесяти грамів за раз, щоб користь була максимальною без надлишку насичених жирів.
На першому місці справжній швейцарський груєр. Цей сир – найповніший пакет користі, легкозасвоюваності і здоров'я серед усіх сирів. Справжній груєр у Швейцарії роблять із сирого молока корів, що пасуться на альпійських луках. Саме це створює унікальний поживний склад, котрий досі вивчають науковці. Бактерії пропіони у процесі витримки продукують пропіонову кислоту. Дослідження показали, що вона зменшує запалення, знижує рівень холестерину і може навіть захищати від деяких видів раку. Саме ці бактерії створюють характерні дірки у швейцарському сирі і виробляють величезні кількості вітаміну бе дванадцять, більше ніж багато інших продуктів. Груєр має найвищий рівень попередників глутатіону серед сирів. Глутатіон – це головний антиоксидант нашого тіла. Він відповідає за детоксикацію, імунний захист і захист клітин від руйнування. Але з віком його продукція значно знижується. Амінокислотний склад груєра, особливо високий рівень цистеїну і гліцину, допомагає організму виробляти глутатіон природним способом. Крім того, у сирі багато фосфору, цинку і селену. Ці мінерали разом підтримують міцність кісток, імунітет та роботу щитовидної залози.
Ще одна унікальна риса грюєра – феноменальна ефективність білка. Процес витримки, щонайменше дванадцять місяців, руйнує білки на ді й три пептиди, які тіло засвоює майже без додаткових зусиль. Це означає, що ви отримуєте всі переваги білка для м'язів і тканин без переобтяження травної системи. Швейцарські дослідження доводять, люди похилого віку, які їдять грюєр регулярно, краще зберігають м'язову масу, ніж ті, хто отримує білок з інших джерел. Крім того, у сирі є сполуки лакторептиди, що доведено знижують тиск природним способом. Тобто це один із небагатьох сирів, котрий справді корисний для серця, звісно, якщо вживати в міру.
Щоб отримати максимальну користь, найкраще легенько розставити грюєр у теплих, але не кип'ячних стравах чи їсти з цільнозерновим хлібом. У такому поєднанні вітаміни групи Б і попередники глутатіону засвоюються значно краще.
Отже, це були чотири сири, що приносять найбільше користі вашому тілу. Готові перейти до темної сторони полиці з сирами, тобто до тих, від яких варто триматися подалі. На четвертому місці серед найгірших плавлені сирні пластини. Так, ті самі індивідуально запаковані шматочки, що здаються зручними, але насправді вони майже не мають нічого спільного зі справжнім сиром. Це скоріше коктейль із емульгаторів, консервантів, барвників і надлишку солі. У двох таких пластинах може бути понад шістсот міліграмів натрію. Це більше, ніж чверть добової норми. І це не звичайна сіль, а фосфати натрію, які значно шкідливіші. Дослідження показують, що вони прискорюють старіння, шкодять ниркам і підвищують ризик серцево-судинних хвороб.
Крім того, емульгатори, які додають у плавлені сири, руйнують здорову мікрофлору кишечника і можуть спровокувати синдром дірявого кишечника. Це призводить до запалень у всьому тілі та підвищує ризик аутоімунних хвороб і навіть психічних порушень. Барвники, що додають для апетитного кольору, як от жовтий номер п'ять чи номер шість, пов'язують із алергіями, гіперактивністю і навіть можливим канцерогенним ефектом. А консерванти, які забезпечують ненормально довгий строк зберігання, накопичуються в тілі та заважають корисним бактеріям працювати. Особливо підступне у плавлених сирах те, що їх ще й рекламують, ніби вони є добрим джерелом кальцію та білка. Але після обробки ці поживні речовини засвоюються набагато гірше. Багато хто не знає, що в цих продуктах часом присутні навіть трансжири. На етикетці може стояти нуль грамів, але за законом до нуля цілих п'яти десятих грама можна не враховувати. Регулярне вживання плавлених сирів пов'язане з підвищеним рівнем запалення, поганого холестерину та більшим ризиком метаболічного синдрому.
На третьому місці сирні пасти у банках. Якщо продукт може стояти на полиці місяцями без холодильника, це вже має насторожити. Такі пасти мають до сиру лише назву. Усе решта – це модифіковані крохи молочних інгредієнтів, рослинні олії та хімія. Щоб зробити сир м'яким і намазуваним, а ще й забезпечити довге зберігання, виробники використовують агресивну обробку. У результаті жодної користі, зате багато шкідливих добавок. Багато сирних паст містять частково гідрогенізовані олії – це штучні трансжири. Їх настільки однозначно пов'язали з серцево-судинними хворобами, що у багатьох країнах їх повністю заборонило законодавство.
Але навіть ті пасти, де трансжири не заявлені, часом містять інші замінники жирів – інтересифіковані олії. А перші дослідження вказують, що вони можуть бути не менш шкідливими. Рівень натрію в сирних пастах шокує. Маленька ложка може містити понад п'ятсот міліграмів солі, а більшість людей бере не ложку, а в кілька разів більше. Це одразу навантажує нирки, підскакує тиск і затримує рідину.
Крім того, для смаку додають підсилувачі, як от глутамат натрію, М С G, або приховані аналоги під назвою дріжджовий екстракт чи натуральні аромати. У чутливих людей вони можуть спричинити головний біль, серцебивання чи інші неприємні симптоми. А штучні барвники та аромати, які мають зімітувати сирний смак і вигляд, пов'язують із ризиком алергій та негативним впливом на нервову систему. Особливо небезпечним є те, що з пластикової тари у сирні пасти можуть потрапляти фталати, хімікати, які порушують гормональний баланс. Їх пов'язують із безпліддям, порушенням обміну речовин і навіть деякими видами раку. Тож, як бачимо, сирні пасти – це коктейль із шкідливих жирів, надлишку солі, хімії та потенційних гормональних руйнівників. Вони не дають жодної користі, зате здатні серйозно нашкодити вашому тілу.
На другому місці вже натертий сир у пакетах. Здається, що це зручно – відкрив і відразу сиплеш у страву. Але саме у цій зручності і криється проблема. Щоб шматочки сиру не злипалися, виробники додають спеціальні антиприсипки – целюлозу, тобто деревний порох, чи картопляний крохмал. І таких домішок може бути до чотирьох відсотків від ваги пакета. Формально це не є отруйним, але наш організм їх не перетравлює. У людей із чутливим шлунком або синдромом подразненого кишечника вони можуть спричинити здуття, неприємний дискомфорт і проблеми з травленням. Є ще гірше. Такі добавки не дають сиру правильно та повністю розставати, а це означає гірше засвоєння поживних речовин. Часто у ці натерті сири додають натамицин – протигрибкову речовину для захисту від плісняви. Формально в малих дозах він безпечний, але насправді це антибіотик, що при постійному вживанні може порушувати здорову мікрофлору кишечника.
До того ж для натертого сиру береться сир нижчої якості, із молока, у якому може бути більше гормонів чи антибіотиків. А ще одна проблема. Коли сир натирають і зберігають довго, його поживні речовини швидше руйнуються, а часом утворюються навіть шкідливі сполуки через окислення.
Цікаво, що натертий сир містить значно більше гістамінів, ніж звичайний брикет. Це може викликати головний біль, проблеми з шиєю, тривожність чи навіть напади паніки у чутливих людей. До того ж, у процесі натирання зростає ризик бактеріального забруднення. І не раз були випадки, коли такі продукти відкликали з полиць через зараження лістерією чи кишковою паличкою. Отже, натертий сир у пакетах – це переплата за продукт гіршої якості, який не лише менш корисний, а ще й потенційно небезпечний.
І нарешті, на першому місці серед найгірших – сир із пліснявою, відомий як Blue Cheese. Свій особливий смак і синій колір він отримує завдяки бактеріям Penicillium roqueforti. Здавалося б, це безпечно, але насправді є багато нюансів. У Blue Cheese надзвичайно високий рівень тіраміну – це сполука, що може викликати сильні мігрені і небезпечний стрибок тиску. Для людей, які приймають антидепресанти з групи МАО-інгібіторів чи ліки від Паркінсона, навіть маленький шматочок такого сиру може стати причиною госпіталізації. Крім того, пліснява у цих сирах продукує мікотоксини. У малих дозах вони формально безпечні, але при регулярному вживанні накопичуються в тілі і можуть давати серйозні наслідки. Багато людей, самі того не знаючи, мають чутливість до цих сполук. У них виникає біль у суглобах, хронічна втома, проблеми з кишечником чи туморяна голова. Ще одна проблема – високий вміст гістамінів. У Blue Cheese їх у десять разів більше, ніж у більшості витриманих сирів. А це ризик для людей із гістаміновою непереносимістю, головні болі, тривожність, безсоння, висипання.
Також у Blue Cheese багато натрію. Маленький шматок, тридцять грамів, може містити понад чотириста міліграмів солі. А різкий смак часто змушує брати більше, ніж треба. Жири у цьому сирі теж не найкращої якості. Тут високий вміст пальмітинової кислоти, яка значно шкідливіша для серцево-судинної системи, ніж інші насичені жири. До того ж, Blue Cheese має найвищу калорійну щільність серед сирів, тобто переїсти його дуже легко. А ще різкий смак може замаскувати псування, тож є ризик отруєння, якщо ви не помітите, що сир зіпсувався. Поєднання тіраміну, мікотоксинів, гістамінів, надлишку солі та шкідливих жирів робить Blue Cheese справді ризикованим. Користі у ньому значно менше, ніж шкоди.
Отже, ми розглянули чотири сири, що здатні підтримати ваше здоров'я, і чотири, що непомітно його руйнують. Якщо вам вже за шістдесят, вибір сиру може бути вирішальним фактором. Чи ви матимете яскраве активне майбутнє, чи довгі роки боротьби з хворобами.
Наука чітко показує, що правильний вибір усилює ваше здоров'я. Тепер це знаєте і ви. А тепер ми хочемо почути вас. Який сир ви ніколи не змогли б покинути навіть після цього відео? Чи відчували ви колись зміни у здоров'ї після певних сирів? Пишіть у коментарях, ми радо читаємо всі відгуки.